Кошенята, попліткуємо, говоримо про те, як заздрить Артем Пивоваров. Хливнюк повертається, Данилко Євробачення, Єфросиніна і Балабан. Хтось із квіткових проти закону. Мощтесь зручніше, набирайте чай і каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. В сьогоднішньому випуску буде багато загадок, але це саме ті плітки, яким потрібен певний час визріти, вичекати, і потім почне все збуватися. Отже, розпочинаємо плітки з Артема Пивоварова. Справа у тому, що так, зараз не будемо поглиблюватись, наскільки Артем Пивоваров талановитий, яскравий, харизматичний, відданий професії. Він дуже багато допомагає З С У і не тільки. Це все чудово. Тому якщо коли, точніше, коли сюди налетять прихильники Артема, він талановитий артист, він знаходиться на своєму місці. Я не впевнений, що Артем в довгій перспективі буде суперпопулярним і його музика буде також актуальною і через п'ять років, через те, що тенденції на ринку дуже швидко змінюються, але я хочу поговорити про дещо інше. Артеме, ти вже в тому статусі, коли ти суперзірка. Ти в першому ешелоні. Я розумію, що ти ображений на дуже багатьох зірок українського шоу-бізнесу, тому що тебе не сприймали. І фіг з ним, тобі не потрібне чуже визнання. Тебе визнає твій глядач, твоя аудиторія, і це найдорожче. Усе інше не має значення. Але Артему не дає спокій його конкурент, з яким вони плюс-мінус в одному полі, і якби мені не сказали наші кошенята безпосередньо зі сфери, що там є серйозна конкуренція, стичка, я б в житті не подумав, що цим артистам є що ділити. І Артем настільки агресивно включається, коли чує ім'я цього артиста, що, приходячи на радіо чи Т В, може запропонувати, як чули, підслухали ми кошенята, беріть в ротацію мою музику, а не того артиста. Артеме, ну це позиція дуже невпевненого, ображеного хлопчика. І коли твоя аудиторія вважає, сприймає Артема як рок-зірку, насправді Артем дуже закомплексована людина. Він дуже невпевнений в собі і навіть маючи гроші, зв'язки, можливості і все, що в нього є на сьогоднішній день, він все одно сам собі не може довести свою крутість. І це найгірше, тому що це призводить до ось цього самобічування, постійних сумнівів. Блін, життя одне. Тим паче ми живемо в таких умовах, коли не знаємо, а що буде завтра. Артеме, відпусти, забий і взагалі до біса, до біса чужу популярність, до біса чужий успіх. Тим паче ти талановитий хлопець.
Ти вмієш те, чого не вміють більшість артистів, тому що ти справжній музикант. Ну, не будемо брати деякі твої огрішності, з ким ти прогадав, створюючи музичні дуети в рамках проєкту «Твої вірші, мої ноти». Артеме, почуй мою думку, я знаю, що ти нас переглядаєш. Попрацюй над собою, сходи до психолога, але потрібно працювати. Тому що ось ці твої тригерні штуки будуть тобі заважати. І замість того, аби сконцентруватися і подумати, чим ти будеш далі дивувати своїх глядачів, ти думаєш про те, м-м, а той артист, чому він зараз більше популярний? І я б не сказав, що він більш популярний, у вас, в принципі, різна аудиторія. Але Артем має зовсім інші переконання. Не кажучи про шоколадне і ванільне морозиво. Кому що відомо про вподобання Артема і взагалі про його особисте, приховане ось це життя, там є дуже багато сумнівів. І не треба мені... От зараз почнуть, розумієте? В тебе всі ел ге бе те ка плюс в українському шоу-бізнесі, а чи є хтось інший? Є, але в даному контексті дуже багато творчих людей люблять людей, не обмежуючи себе в конкретному напрямку. Коротше, кому що відомо про життя Артема Пивоварова, залюбки. Чекаю, хочу подивитися, почитати і в наступних випусках з вами поділитись. Тож обов'язково надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. Це дуже допомагає у просуванні наших випусків. Отримав зовсім небагато інформації про Хливнюка. Значить, Хливнюк зовсім скоро здивує своїх прихильників новою композицією. Заморочився і Бумбокс випустить дуже круту фірмову пісню. Звичайно, що українською мовою, зводили це все діло за кордоном, не в Україні. Тому зараз пісня перебуває на етапі мастерингу. Я думаю, від Хливнюка можна очікувати виключно хіт. Зараз він дуже, дуже зосереджений на своєму музичному поверненні. І будемо спостерігати за розвитком, який вектор музичної кар'єри, ну навіть не так, давайте, який вектор звучання, наскільки це буде комерційно або не комерційно, і чим саме дивуватиме гурт Бумбокс своїх прихильників. Абсолютніший ексклюзив, ніде немає, ніхто ще про це не розповідав. Тож так, Андрій Хливнюк готовий повернутися на українську сцену. Можливо, у вас є більше деталей, мій інстаграм, все є, переходьте, долучайтеся. Андрію, правильний вибір, чекаємо на прем'єру.
В додатку «Дія» з'явилося опитування «Обираємо склад журі нацвідбору на Євробачення дві тисячі двадцять чотири». Серед заявлених претендентів Олександр Варениця, Андрій Данилко, Джамала, Олена Коляденко, Катерина Павленко, Сергій Танчинець, Євген Тріплов, Євген Хмара та Павло Шилько. Я вважаю наступне. Це моє суб'єктивне, от я так бачу, я так відчуваю, я так хочу, маю на це право. Значить, кого б я поставив на нацвідбір двадцять двадцять чотири? Так, буду відвертим. Проголосував я за Данилка. Я вважаю, що Данилко – це невід'ємна частина конкурсу, і без нього, ну, взагалі нацвідбори не цікаві. Ну, правда. Тому Андрію, мій голос за тебе. До речі, напишіть свою четвірку, за кого б ви голосували. Олександр Варениця чи Варениця, не знаю хто це, Данилко сказав, Джамала. Ну, непогано, але дуже багато політичного контексту. Тому я б в цьому році відпочив від Джамали. Олена Коляденко взагалі не в тему. Катерина Павленко, солістка гурту Go A. Звичайно, що так. Катя неймовірно харизматична, яскрава. І минулого року, коли ми познайомились, я настільки був вражений, як вам пояснити? От складається враження, що вона холодний персонаж. Виключно зі сцени, там, з екрану телевізора. А насправді вона настільки темпераментна, жіночна, в неї стільки жіночої енергії.
Катя, скажіть, будь ласка, чи є у вас плани завойовувати надалі європейську аудиторію? Тому що вас прийняли дуже тепло в Європі. Чи плануєте ви щось випускати англомовне?
А ви знаєте, як показує наш, наш досвід і наша історія, не обов'язково випускати англомовне. Людям все подобається, навпаки, наша фішка в тому, що ми співаємо українську мову, і люди відкривають для себе українську мову. У нас є просто безліч історій, я не знаю, мені треба, мабуть, видавати книгу про людей, які з інших країн, які зараз вчать українську мову по Duolingo, про британця, який після нашого виступу на Євробаченні побачив нас, згадав, що у нього бабуся була українка, і такий: я на двадцять п'ять відсотків українець. І тепер він їздить на всі наші концерти, не тільки на наші, на збірну України по футболу, на концерти гурту Хардкіс, він їздить з українським прапором, він всі каже, що я українець. Є дівчинка з Германії, з Німеччини, яка вчить українську мову. Є дівчинка з Естонії, яка приїхала до наш концерт у Вільнюс через рік нашого знайомства, ну, знайомства з нашою творчістю, і в якийсь момент ми з нею поговорили, і я потім відходжу, і я усвідомлюю, що вона говорить українською мовою. Я така повертаюсь, кажу, ти говориш українською мовою? Я кажу, ну да, я вивчила. І тобто, ну, це дуже багато таких історій, і якщо чесно, мені здається, що, ну, М, Наша фішка в тому, що ми з самого початку хотіли співати українською, хотіли писати саме таку музику, і ну, нам, я скажу чесно, проблем з цим взагалі немає, бо для того, щоб дописати альбоми і дозняти кліпи, зараз ми попросили промоутера призупинити наші тури, бо ми вже в турах, ну, майже два роки.
Угу.
І е, єдиний був момент, коли почалась війна, ми відмінили свій е, тур Німеччиною і Нідерландами. Зараз ми його переносимо, в Німеччину ми йдемо в лютому, і ми просто попросили оці три місяці, е, починаючи з грудня до е, лютого, щоб ми дописали альбом і доробили те, що ми не доробили, бо коли ти постійно в дорозі, дуже складно.
Для мене Катя стала справжнім відкриттям, тому я дуже хотів би побачити Катю в якості члена журі. А Сергій Танчинець взагалі не туди. А далі Євген Тріплов. О, Тріплов мені подобається своїм почуттям гумору. Давайте подивимось, як саме він агітував свою аудиторію голосувати за його кандидатуру.
М, Зараз відбувається опитування у Дії, хто буде у складі журі на Євробачення. Тож я вам хочу запропонувати проголосувати за кандидата номер сім. Дуже порядна, справедлива і компетентна людина. Звичайно, обійти, наприклад, Андрія Данилка чи Джамалу буде дуже важко, але скласти конкуренцію Євгену Хмарі чи Саші Варениці по силам, тому що останнє місце не його. Тож, якщо ти хочеш незаангажоване суддівство, голосуй за номер сім. Якщо хочеш, щоб на відборі судді там віджигали якісь прикольчики, голосуй за номер сім. Якщо ти хочеш, щоб у тебе в житті все було добре і тебе супроводжувала фортуна, голосуй за номер сім.
Женю, ти знаєш, є моменти, в яких я з тобою погоджуюсь, в яких не погоджуюсь, щось мені подобається, щось не подобається, але це жодним чином не відміняє того, що ти відчуваєш ринок, відчуваєш час, ти профі своєї справи і ти вартуєш своїх грошей, тих гонорарів, які ти запрошуєш у зірок, коли створюєш композиції. Тому Тріплов – це щось нове, це щось свіженьке для нацвідбору, і я би дуже хотів його бачити на цьому конкурсі саме в дві тисячі двадцять четвертому. Ну, а Євген Хмара та Павло Шилько, ну, друзі, ну, звичайно, що ні, не туди і зовсім не про те. Але, скоріше за все, багато хто проголосує за Джамалу, і хтось із озвучених імен, які мені імпонують, скоріше за все, не увійдуть до журійського крісла. Тим не менш, хочу почути ваші думки, хто вам подобається, не подобається, за кого ви вже проголосували або плануєте проголосувати, і чи будете, найголовніше, дивитися нацвідбір цього року. Давайте спілкуватись в коментарях.
Відносно недавно в своїх свіжих випусках дорослих дівчат Марія Єфросиніна повідомила наступне глядачам. Оля розрулює все, де я можу провтикати. У нас є таке розділення. Це Маша Єфросиніна говорить про свою помічницю, про свою директорку Олю Балабан. Олю, можливо, помиляюсь там трішки в регаліях, можеш мене виправити. Я знаю, що ви мене приглядаєте з Марією. Значить, Маша Єфросиніна, якій нема чого приховувати від своєї аудиторії, ну принаймні вона так це позиціонує, дуже занервувала, коли ми з вами почали піднімати тему виїзду за кордон її чоловіка Тимура, який зараз є військовозобов'язаним, який є українським воїном, захищає нашу батьківщину. І Марійка настільки занервувала, що відправила у розвідку розрулювати свої факапи Олю Балабан. Як ви думаєте, куди? Звичайно, що в наш Telegram-канал. Зараз це просто шалений бум. Дуже багато зірок підписані на наш Telegram-канал, дуже багато піарників, менеджерів, директорів. Коротше, друзі, що ви пропускаєте? Чому ви витрачаєте свій час не на те? Підписуємось на наш Telegram-канал. Це окремий вид пліткової спільноти. Закритий канал виключно для наших хвостиків. Там у нас все на випередження, гарячі дискусії, ексклюзиви. І там я буду дозовано, поступово розповідати цікаві історії із життя Марії Єфросиніної. Давайте дійдемо від мітки десять тисяч підписників. Включайтеся активно. Усі посилання в описі під відео та в закріплених коментарях. Як тільки но ми доходимо від мітки десять тисяч, почнемо пліткувати про життя Марії Єфросиніної. А там дуже багато цікавої інформації. Маша Єфросиніна занервувала саме тому, що ми з кошенятами знаємо її головний секрет. Один із свіжих секретів, бо там дуже багато скелетів у шафі. Особливо з минулого життя, особливо пов'язано з... Б... Ні. Ні, ні, усьому свій час. Маш, я не буду зараз порпатися в твоїй грязній білизні. Там ну дуже багато бруду, ну занадто багато. Тому там потрібно знімати окремі серіали, фільми. Кошенята, давайте все робити дозовано та поступово. Нам вдалося дізнатися абсолютно все про життя Тимура Хромаєва, про його професійну діяльність, про те, чим він займається саме зараз, де він знаходиться, де він рахується і так далі. І ти знаєш, Маш, я розумію, навіщо тобі це. Розумний насправді хід, дуже правильна стратегія, дуже, ну просто не підколупатися. Але є проблема. Наші пухнастики, вони абсолютно скрізь. І коли ти намагаєшся чим більше, чим глибше зарити якусь інформацію, закопати подалі або замести сліди, тим більше з'являється а потім зачіпок, конкретики, розуміння, куди потрібно дивитися. Те, що ти зараз приховуєш про Тимура, воно дуже сильно зіграє проти тебе, коли випливе назовню. Я не можу зрозуміти одного. Ти дуже розумна і хитра жінка. Чому ти, чому ти не придумала плану Б, навіть не подивилася тієї перспективи, що інформація може витікти? Маша, яка говорить в своїх сторіс, що її чоловік Тимур може спокійно виїздити з легкістю за кордон, тому що він військовий, що взагалі не відповідає реальності. Я маю на увазі процедура виїзду. Ну не можеш ти взяти і просто так виїхати. Зафакапилась, відправила до мене свою Олю Балабан. Оля Балабан дуже активно включилася в нашу спільноту. Олю, вітаю вас! Я радий, що ви долучилися до наших кошенят. Якщо хочете злити когось із колег і поділитися інсайдами, будь ласка, мій інстаграм відкритий для дискусії, ви залишитеся анонімними. І як я вже неодноразово повторював в сьогоднішньому випуску, а ми додамо той самий штрих до портрету. І ось Маша, маючи таку команду професіоналів, Олю Балабан, все одно розслабилась і не подумала, що витік інформації однозначно станеться. Поступово, потроху будемо розповідати подробиці. Але мені приємно, Маш, ти настільки продумала складні кроки, відправила Олю, щоб не марати власні руки, щоб не виходити на прямий connection зі мною, тому що ні-ні-ні, це ж брудні пліткарі, брудні плітки, це не мій рівень, як каже Маша. А насправді дивиться наш кожен випуск, боїться, що ми розповімо ті самі секрети, які можуть, ну, м'яко кажучи, дати їжу для розмірковування її глядачкам про те, хто насправді Марія. І коли вона говорить «я така, як ви», я така, як звичайні українці, а насправді вона лише показує, що я не така, як ви, я зовсім інша, для яких, ну, можна з легкістю вирішувати багато питань. Друзі, якщо цікаво, якщо хочете дізнатися якомога більше секретів Марії, давайте підтягуємось, розкачуємо наш телеграм, там небагато залишилось до десяти тисяч підписників, і зовсім поступово, дозовано буду розповідати чутки, які м-м, прям ах, з перчинкою. І те, що в неї там було з Локотко, з Фреймутом, ці всі розбірки, це все таки байдики, це все така нісенітниця, це взагалі не цікавий насправді період життя Марії. Все, що в неї є.
Вже другий рік волонтери благодійної організації «Спільна сила» власноруч виготовляють багаторазові хімічні грілки, котрі отримали найвищу оцінку від наших захисників за якість та тривалість використання. На сьогоднішній день ми віддали майже більше шести тисяч одиниць і маємо велику чергу заявок, адже саме зараз вони актуальні.
У повний комплект входить дві грілки на тіло, ноги та руки. Собівартість сировини на повний комплект шести грілок приблизно чотириста гривень. Але задонативши навіть п'ятдесят, ви даруєте військовому одну грілку для ніг. Тож, як всі знають, маленьких донатів не буває. Для того, щоб ми могли віддати всі заявки, котрі постійно отримуємо, нам необхідно багато сировини. Тож без вас ми не впораємось. Допоможіть зігріти наших захисників. Посилання на збір ви знайдете в описі під відео та в закріплених коментарях.
Все, що в неї є прихованого, це якраз було ще до. І ось нещодавно, нещодавно, коли почалося повномасштабне вторгнення. Ой, Машо, Машо, так чия ж ти? Наша чи не наша? Давайте поспілкуємось, можливо, у вас є більше подробиць, і ви теж можете щось доповнити, додати, розповісти про життя Марії. Надсилайте в директ моєї інсти, не пожалкуєте, у нас завжди гаряче. Посилання, переходьте і підписуйтесь. Останньою темою сьогоднішнього випуску стане Владислав Карімов. Ви запитаєте, хто це? Влад – представник команди гурту «Казка» та Дар'ї Квіткової. Дар'я Квіткова – це улюблена персона на нашому каналі, і якщо так подивитися, Даша транслює максимально ідеальний образ правильної дівчини. Але якщо ми почнемо копати її оточення, з ким і як вона спілкується, буде виникати дуже багато запитань. Так от, повертаючись, повертаючись до ще однієї улюбленої теми – перетину кордону. Влад Карімов, який є представником Даші, якимось чином, отримавши дозвіл від міністерства, опинився в одному цікавезному місці. А де саме, я вам усі деталі розповім в пості телеграм-каналу, виключно для наших кошенят, як ви вже знаєте. Тож переходьте, усі посилання в описі під відео та в закріплених коментарях, де ви дізнаєтесь абсолютно усі подробиці. Тема цікава, пікантна і на злобу дня, тож рекомендую долучитися та почитати пост. Ну що ж, друзі, такі у нас сьогодні з вами новини та плітки. Дякую за приділений час, що ви сьогодні разом з нами просиналися під каву, під плітки і долучилися до нашої дискусії. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Випуски виходять кожного дня. Будь ласка, не забувайте донатити, це важливо. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Слава Україні! Разом до перемоги!